Ось такі котлетки, подібні до київських, люблять мої хлопчики. Соковита, пухкенька і дуже смачненька. Для її приготування беремо куряче філе, розрізаємо на шматочки і перебиваємо в блендері на фарш. З двох невеликих філе вийшло ось стільки фаршу. Сюди додаємо небагато хліба, грам 100, намоченого перед тим в молоці. Солимо, перчимо і додаю свою сушену цибулю. Можете додати своїх улюблених приправ. Яйця я сюди не додаю, тоді котлети виходять більш соковиті. Масло заздалегідь порізала невеликими шматочками і поклала в морозильник. Частину масла буду вмочувати в кріп, а іншу частину не буду, тому що не всі його люблять. Котлетки формую по довгувасті та округлій. Спочатку їх буду обкачувати в борошні, а потім в клярі з двох яєць і ложки сметани. А третє обкачування буде в сухарях. Спочатку обкачаю всі котлетки, підготую до обсмажування, а тоді вже буду викладати на гарячу сковорідку. Олії наливаю багатенько, щоб було хоча б до половинки котлети. Обертаю їх на всі боки дуже часто, щоб вони просмажилися однаково з усіх боків. Тоді вони виходять і кругленькі, і з усіх боків рум'яненькі. І, як зазвичай, на паперовий рушничок і смакуємо такою чудовою стравою. Поверхня хрумка, а серединка соковита. Смачного і вам!